А ви займаєтесь спортом?
Ні, не займаємося.
А ви?
Ні.
А чому?
Не вистачає часу.
Хлопці, ви хочете говорити, ми не маємо часу, так.
Займаюсь.
А куди ти ходиш?
У першу школу в Калуші. Футбол.
Футбол?
Так.
Е, а твої однолітки?
Теж є мій однокласник, пішов зі мною.
Дивись, ми тобі даємо мільйон доларів. Що ти побудуєш в Калуші спортивного чогось такого?
Ну, по-перше, я не вірю, що ви мені дасте один мільйон, а по-друге, напевне, те якийсь спортивний комплекс, щоб діти могли більше займатися спортом.
А ти займаєшся спортом? Чому?
Не знаю. Не знаю, я не хочу.
Ваша дитина займається спортом? Ваша дитина?
Ні.
А чому?
Не знаю.
Нема часу?
Нема часу.
В тебе є час?
Не знаю.
Ти хочеш займатися спортом?
Ну, трохи та.
А чому мама не водить?
Не знаю.
Збирається ходити на танці, але ще не ходить.
Ти хочеш ходити на танці? Ви займаєтесь спортом?
Колись займалась.
Чим?
Та й так, в школі грали в баскетбол, волейбол.
Чому зараз не займаєтеся?
Зараз нема часу.
Спортом займаєшся?
Ні.
Чому?
Не маю часу. Працюю.
А чо, чо нема коли?
Жінка, робота, нема часу.
Е, тобі дають мільйон доларів. Що би ти побудував для Калуша?
Для Калуша? Для спорту спортивний комплекс, серйозний.
Щоб там що було?
Бодібілдингом займатися, шейпінгами, багато чого можеш придумати.
Займаєтесь спортом?
Ні, не займаюся.
Чому? Нема часу?
не Знаю, нема часу, вчуся.
а дискотека це спорт?
Ні, це від, віддих.
Та займався.
Е, чим?
Баскетболом. Ну це було давно, це було в вісімдесятих роках. Ладно.
А чому зараз молодь не займається, мало займається, за комп'ютером сидить? Чому? Ви купили своїй дитині комп'ютер?
Є, є, в моєї дитини комп'ютер.
І що, ви задоволені, що ви йому купили?
Ну як, якщо взяти програми, там, що потрібно для школи таке, для учоби, це нормально, що потрібно. А так як більше сидіти біля комп'ютера, а не ходити по вулиці, не ходити у спортзал, це, це не добре.
А яким ти спортом займаєшся?
Бігом.
Щоранку?
Так.
Займаюсь.
Чим?
Лижний.
Так?
Так.
А куди їздити?
Ну, як правило, Буковель, Сокаль.
А дивіться, ми зараз питаємо молодь, а вони переважно кажуть, що не займаються. Чому це так?
Бо мені здається, що молодь не дбає про своє здоров'я найперше. Ну, а можливо, і зв'язано з тим, що це потребує певних витрат, коштів. Молодь зараз безробітня, мало має можливості цим займатися.
Ну, комп'ютер же ж теж коштує тисячу доларів, але вони купляють і грають, за- за ним сидять.
Але комп'ютер. Так, а я вам поясню комп'ютер. Бо у мене і син теж має комп'ютер, то я жалію, що я йому комп'ютер купив. Чому? Тому що він все свій вільний час проводить за комп'ютером. А воно ні здоров'я, воно наоборот забирає, як кажуть, здоров'я в людини.
А займалися, як були молоді?
Конечно, конечно.
Так. Чим?
Волейбол трохи грав, боротьбою займався.
А зараз?
Ну, зараз що, фізкультуру трохи зроблю, та й все, да.
Цим. Так?
Щоб хотів би.
Так.
Ну та що, площадки більше щоб були. Площадки, щоб були, щоб люди могли займатися трохи. А то так, де були парки по забудові, там забудови і все. Ну там таке, а площадок нема. Ну, дитячі зробили вже більш-менш. А для молодіжі поки що нема, щоб чим ми займалися.
Трудно сейчас нам, маленьким деткам. Раньше ходили мы бесплатно во все секции, а теперь все платить надо. Не каждая семья может это себе позволить. А детей надо спорт развивать.